Вітаю всіх притомних людей на цьому каналі. Хочу поділитись е, деякою інфою е, стосовно препарата Ібутаморен. Е, Пачку я вже викинув, ну, зараз десь тут причіплю фото. Е, Значить, має е, сто таблеток упаковка. І е, розраховано по інструкції на сто, ну, фактично сто днів, е, таблетка на один день. Один раз я вже пробував цей препарат, брав одну пластинку, там двадцять п'ять таблеток. Е, Відчув збільшення сили, е, витривалості і тонус м'язів гарний був. Але е, такого прогреса особливо більше не помітив. Так от, е, тепер я взяв е, пачку сто е, таблеток там і е, отримав наступний результат. Тобто я е, проїв, е, з'їв, з'їв, проїв е, сто таблеток я з'їв за сто днів. Так? І е, зробив про всяк випадок заміри біцепса, наприклад, е, сорок один і п'ять була ізначально був розмір, і е, наприкінці курсу вже е, сорок три вийшло, ну, десь днів за десять, напевно. Тобто е, днів за десять до кінця курсу. Тобто приблизно, можливо, на- навіть ра- раніше, від сімдесят п'ятої таблетки вже е, банка виросла до сорока трьох на півтора сантиметра. Е, Тобто я що хочу сказати, що це доволі стабільний результат. Я вже закінчив їх їсти два дні тому. От. І тобто зараз сорок три так і є. Значить, е, збільшення сили, ну я не, не заміряв, більше нічого такого там, ні тягу, ні жим. Е, Чуть не забув. Основне, е, це моє травмоване плече, ліве тут, де железяка стоїть. Е, Воно взагалі перестало боліти. Тобто до початку курсу е, сильно боліло, якщо на брусьях або жим лежачи робити, е, постійно боліло дуже сильно. Зараз взагалі не болить, як вроді ніколи там травми не було.
Хочу сказати, що дійсно працює цей препарат. Як заявлено, судячи з усього, гормон росту виробляється в більшій кількості, особливо, наприклад, мені вже п'ятдесят два. Тобто в такому віці, після п'ятдесяти, це навіть дуже корисно. Тепер я хочу зробити перерву, поки що не знаю скільки. А, до речі, ну, їв я, звісно, протеїн два, два або три рази на день. Тренуюсь я п'ять днів на тиждень. І в ті дні, в, трену, в тренувальні дні я їм п'ю, їм, п'ю. Протеїн на цьому курсі я пив три рази, тобто зранку, перед треном і перед сном. В дні, два дні, два дні не тренувальні я пив два рази. Один раз зранку і один раз ввечері. Отака схема. Тепер хочу зробити перерву, можливо, місяць, поки що не вирішив. Подивлюсь, як воно там буде відчуватись на собі. І швидше за все буду продовжувати курс на ібутаморені. Ібутаморен, він же ем ка шістсот сімдесят сім. Ну, фотку я вставлю десь тут. Все, всім бажаю здоров'я і миру. І смерть кацапам.